Краса вечірнього Рахова. <clears throat> Ваша горна Уляна, <laughs> яка не може заспокоїтися і на третьому місяці проживання в горах ніяк не може до них звикнути. Я не можу до цього звикнути. Я не можу звикнути до цих краєвидів. Короче, я зрозуміла, що мені треба було народитися в горах. Гляньте, гляньте. Яка краса. І з будь-якої точки, куди не подивися, всюди ці розкішні гори. Це просто кайф. Це просто кайф. Не знаю. Чи я трошки куку, чи що? Чи я правда кажу? Боже, які гори. Я тільки не розумію, чого люди не розуміють, що вони живуть у заповіднику, по суті. Чого вони смітять? Ну, центр Рахова дуже чистий. Там прям прибирають часто все, але оці всі, знаєте, <clears throat> от по вулиці йдеш, по окраїнах вулиці, ну, блін, то там пляшечки якісь, то там якісь пакетики. Ну, ви ж, по суті, живете, ну, реально, з природньої точки зору, ви просто живете в Швейцарії. Ви просто живете в українських Альпах. Я розумію, що Карпати там нічим не гірше, але якщо у нас там розкішні курорти з цим асоціюють, ну так тут не гірше. Тут не гірше. В природному сенсі тут взагалі не гірше. Ну, краса неймовірна. Це краса неймовірна. Я не можу до цього звикнути. Третій місяць хожу тут і не можу звикнути, що я це бачу. Ну так, я людина гір все-таки. Я коли перший раз в Карпати приїхала, перший раз в Карпати приїхала я прямо в Буковель, <laughs> то я була в шоці, гляньте. Гляньте, вечірні Карпати, схил, і хтось там, бачите, вогничок палить, не знаю, чи вам буде видно. Димочок, бачите, вогничок палить. Боже мій, яка краса, яка краса неземна. Яка неземна краса. Я ж кажу, я зараз дорекламуюся. <laughs> Боже, яка краса неземна. І звідси, і звідси гори, дивіться. О, ой, який краєвид. Гляньте, гляньте, гляньте. <laughs> Отут я так хожу, пішла в магазин. Прийшла в магазин з відкритою щелепою. <laughs> Вийшла з магазину знову з відкритою щелепою. Тому що тут всюди так. Як це можна не закохатися? Як це можна не закохатися? Я не знаю. Я не знаю.